У дві тисячі двадцять четвертому році Україна посіла вісімнадцяте місце у світовому рейтингу найпотужніших армій Global Firepower, що робить її четвертою найсильнішою армією в Європі. Так, як пише Армія Інформ, торік Україна була на п'ятнадцятому місці на землі, а у дві тисячі двадцять другому році і взагалі перебувала на двадцять другій позиції із ста сорока п'яти армій світу. Якщо поглянути на рейтинг європейських армій, то упорядники запропонованого рейтингу визначили З С У четверту позицію. Три перші місця серед держав у межах суто нашого континенту посідають відповідно Велика Британія, Італія і Франція. А серед сусідів України, які у цьому списку опинилися нижче за нашу державу в загальнопланетарному аналізі, є армії Ізраїлю сімнадцяте місце та Німеччини дев'ятнадцяте місце. Автори рейтингу звертають увагу на те, що українська військова потужність зміцнюється фінансовою та матеріальною підтримкою західних союзників, зокрема С Ш А.